Вітаю вас, друзі! Вітаю, мої діви прекрасні! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Таня Бел. Зараз я пропоную вам, діви, розклад Таро, прогноз Таро на серпень місяць. Що вас очікує в цьому місяці? Перша колода, їх буде п'ять, колесо году, року. Перша карта, старший аркан, місяць. Ви можете потрапити в якусь таку, знаєте, свою історію, яку ви віруєте. Це може бути такий ваш сценарій, і це може бути вам пасткою. Тому, будь ласочка, якщо у вас є можливість звернутися за допомогою, ну тобто до таких фахівців, як психолог, психотерапевт, таролог, для пояснення і роз'яснення будь-якої ситуації, в яку ви потрапили. Це буде, ну, в першу чергу для вас дуже обережно і турботливо. Друга карта з цієї колоди. Трійка чаш. Можливо, вам допоможуть ваші подруги, ви можете дуже весело провести час. Тому, будь ласка, не сидіть наодинці, пам'ятайте, що ви не одні в цьому світі. Є навколо вас добрі люди, теплі і можуть розділити будь-яку вашу ситуацію. І це може бути доволі весело. Далі, діви, візьму золоте таро. Імператор, старший аркан. Вам може допомогти батько. Ви можете звернутися за допомогою державні служби. Також може стати питання за кордону. Ну, тобто, можливо, ви збираєтесь за кордон і ви збираєте якісь документи. Тому, будь ласочка, подбайте про це заздалегідь, тому що з п'ятого по двадцять восьме серпня у нас Меркурій буде ретроградний. А про що це? Це якраз про комунікацію і про е, бумажки, ну тобто договори якісь, е, контракти, документи. Будь ласка, перевіряйте квитки, бронюйте заздалегідь до п'ятого серпня. Або якщо вже сталося так, що ви в цей період плануєте, то, будь ласка, перевіряємо. Добре?
І все одно наполягаю на тому, що вам допоможе людина, держслужбовець, можливо, і чоловік, який впевнений у собі. Друга карта з цієї колоди. Десятка чаш. Все буде добре. Завершиться ситуація будь-яка там з вами трапиться на початку серпня. Ви будете довольні. І це буде, знаєте, завершальний якийсь цикл. І буде свято. Можливо, вас запросять навіть на весілля або на входини, або, ну, будь-яке свято буде. Інша колода сучасна, сучасне таро. Король жезлів. Ну, в першу чергу, ви можете бути цим королем. Тобто це може бути новий статус, це може бути нова посада. Ви можете зустріти короля, якщо ви жінка, ви можете зустріти короля е, жезлів. Може прийти чоловік з минулого, тому що ретро Меркурій. Нагадую, ми не знайомимося, діви, е, з новими. Ми можемо знайомитись, але під час Меркурія ці стосунки, вони не будуть довгими. Тому е, хочете досвід, будь ласка, отримайте його, спілкуйтесь, ніхто вам не заважає. Ви можете бути чоловіком, хто дивиться мене, діви, так, і ви можете бути більш розрахунковим в цей період, так, дійовим. Ви можете діяти більш фізично, можете піти у спортзал. Ще раз кажу, ви можете отримати нову посаду. І це прекрасно, на мій погляд. Дивимося далі в цій колоді, що буде цікавого. Сімка жезлів. Ну, у вас вистачить сил і фізичних, і моральних, і впевненості у собі. Ви захистите свої кордони, усе буде добре. А, дивіться, там люди стоять внизу з цими палками, а ви зверху. Тобто ви зверху ситуації. Ви не зверхня, як людина, так? А ви просто на голову вище, і ви знаєте, що ви праві, і ви дасте відсіч. Якщо потрібно буде захистити свої кордони, ви це зробите. Круть, пишаюся. Наступна колода Тілема.
Двійка мечів. Ви, можливо, очікуєте якусь інформацію. Можливо, вам щось пообіцяють, а невчасно це станеться. Нагадую, ретро Меркурій завжди, ну так вже сталося, що може збоїти усе. І інтернет, і телефонні якісь розмови, ну тобто ви можете один одного не зрозуміти, знаєте, такий спорчений телефон. Тому, будь ласочка, прояснюйте ситуацію, запитуйте. Якщо вам не вистачає будь-якої інформації, просто запитуйте у іншої людини. <laughs> Метелик, який залетів. Далі я запитаю наступну карту, візьму з цієї колоди. Шістка мечів. Все станеться якнайкраще для вас. Дивіться, шістка мечів. Тут людина у а, човнику а, просто сідає і їде в щасливе майбутнє. Ця карта у нас називається «Щасливе майбутнє», світле майбутнє. Бачите, там світло попереду. І людина вже спиною сидить. Тобто все, що вас якось там а, не влаштовувало, щось було не так, ви все залишите позаду. Ви сядете в човник, це може бути машина, це може бути подорож, це може бути вихідний, відпустка. І просто навіть фізично рухаючись, ви будете відчувати себе в безпеці і поїдете в світле майбутнє. Як мозком, тому що це мечі, так і фізично ви можете це зробити. І ще одна колода провидці. Колода світлого провидця. О, це правильно. Так звучить. Сімка чаш. Ну, ви навіть будете а, думати, а куди ж краще мені поїхати, в яку подорож, а, в яку країну, можливо, в яке місце, якщо, якщо це по Україні, можливо, це готель, який обрати. Ну, тобто, ви будете дійсно вже пошти на відпочинку своїм мозком, тобто вам треба відпочити. І, будь ласка, закохуйтесь у своє життя, обирайте щось. Оці сім а, чаш, ну, уявіть, що це сім бажань, які ви можете втілити для себе. Будь ласка, зробіть це для себе. Сім бажань. Остання карта.
Шістка мечів повторюється. Це вже друга інтерпретація. Дивіться, як вона тут виглядала і як вона виглядає тут. У нас птахи, вода, бачите, човник, тільки тут вона вже стоїть, ця людина, і дивиться лицем. Усе добре. Таке враження, що ви просто на хвилях. Ну, ви наче крила, просто отримаєте крила, і в кінці місяця серпня ви видихнете нарешті. Ви видихнете, тому що вже і Меркурій почне нормально <laughs> ходити, не ретро, а прямо вже буде йти планета. Тому вже життя ваше налагодиться. І вже точно ви повірите в те, що о, нарешті, ну оце я взяв собі там, наприклад, декілька днів, нехай це буде не відпустка, але нехай це буде хоча б декілька днів, і ви видихнете просто, ви отямитеся і скажете, о, так, так можна жити. Найкраще попереду. Все вже добре, а буде ще краще. Діви, кожному знаку зодіаку я кажу якусь таку особливість кожного, чим ви можете пишатись, яка ваша особливість. Так от, діви, вам немає рівних в вашому перфекціонізмі, в гарному сенсі. Тобто ви обожнюєте усе справжнє. Ну, тобто, якщо ми говоримо про матерію і сукні, які носити, то це з справжніх матеріалів, з натуральних. Якщо говорити про будь-яку річ або діло, яким ви займаєтесь, то ви любите це робити дуже професійно і а, дбаєте про те, щоб а, говорити професійно, робити професіонально. Тому, будь ласочка, бережіть себе, будьте щасливими і нехай у вас все вийде так, як ви вважаєте для вас корисним, вчасним і особливим для вас.